Покрови Пресвятої Богородиці, і щоб Пресвята Богородиця, вона молилася за той народ, який просив допомоги, бо місто Константинополь було оточене ворогами, і люди зібралися в церкві і молилися. І тільки двом людям із усього величезного натовпу людей явило, відкрилося, бач, побачили ту, кого були достойні бачити. Це святий Андрій Константинопольський і його учень Єпіфаній. Вони побачили Богородицю, яка почула молитви людей і, знявши з себе свою хустину, омофор, підняла його над народом. І це була ознака того, що небезпека відійде. І дійсно трапилося так, що небезпека минула, і люди були, і місто були врятовані. Тому і ми, коли будемо уповати на Богородицю і будемо намагатися жити чисто і свято, теж Господь відбере від нас за її молитвами всі небезпеки і негаразди. Тому дякую всім, хто прийшов, і хай Бог благословить сьогоднішнє наше діло.